Сьогодні у програмі «Незламні» з Костянтином Богатирьовим поговоримо з людиною, для якої небо стало і роботою, і відповідальністю, і способом рятувати побратимів. Мій гість – прикордонник з позивним «Мороз», оператор розвідувальних БпЛА «Домаха» та «Гор» і боєць підрозділу «Фенікс». Ми поговоримо про шлях зв'язківця, який став очима свого підрозділу, про крила розвідки, про різні типи БпЛА та те, як вони змінюють хід бойових дій. Вітаю вас!
Доброго дня.
Хочу вас спочатку запитатись, ви ж раніше працювали в аеропорту Бориспіль, де кожен день був пов'язаний з точністю польотів, контролем неба. Чи могли ви взагалі тоді уявити, що незабаром небо стане вже вашою такою бойовою зоною відповідальності?
На той час, коли я прийшов лише в цю частину Бориспіль, я взагалі не задумувався, те, що, можливо, в скорому часу буде війна.
Угу.
Тому ні.
А вже 30 серпня 2021 року ви підписали контракт. Які почуття та мотиви керували вами у той момент? Що тоді було в голові? Це романтика служби, обов'язок чи прагнення, можливо, нових викликів для себе?
Для себе хотілося дізнатися щось нове, тим більше, як тільки закінчив університет і, на жаль, по спеціальності хотіли брати вже людей, які мають досвід, то саме оптимальне рішення для мене було це аеропорт, тому що воно більш зв'язане було з дипломом, і в структурі вже на той час, коли проходила співбесіда, давали вже перспективи.
Угу.
Тобто, я чітко планував, що, як за послідовністю буде в мене йти.
Угу.
Тобто це більш таке зважене рішення було, на перспективу.
Доволі прагматично. Після початку повномасштабного вторгнення вас спочатку направили до білоруського кордону, а потім на Суми. Коли ви зрозуміли, ось що вже ця велика війна після 22-го року, вона зовсім інша, ніж була до того, і що вам доведеться адаптовуватись до нових реалій?
Відправною точкою це більш за все стали Суми. Тоді перші зіткнулися ми з дронами, і в той момент пройшло таке, знаєте, усвідомлення те, що ти нічого проти цієї маленької пташки, назвемо так, не зможеш зробити, тому що в той час воно тільки як зароджувалось, такої протидії ребу не було.
Угу. Угу.
Банально, коли виходиш там на черговий зв'язок, питаєш, чий, кажуть свій, на свої, по своїм, там, знаєте, скиди не роблять. То саме було таке те, що ти в цій ситуації не можеш нічого зробити. Тобто твоя майбутня доля життя, залежить від якогось шльоцика, який сидить там за 20 кілометрів і будь-який момент Захоче він попаде по тобі, не захоче не попаде, то таке не особо було.
Угу. А як це взагалі впливало на ваш бойовий стан і бойову готовність? Ось це все розуміння такої активності ворожої, яка фактично не включає в себе навіть людину, яка може там щось зробити, а все залежить фактично від техніки.
Ну, дивіться, в той час, ну, взагалі ще не було усвідомлення, тому що ніхто не розумів, як воно поводить, як з ним справлятись, тому що більше, знаєте, ну, як по книжкам учили, тобто як правильно передвигатись, там, як на позиції, тобто в той момент ніхто.
Угу.
Але, слава Богу, те, що у нас такі, знаєте, був більше переважно всі контрактники, молоді хлопці, <clears throat> ну і толкові хлопці між собою просто спілкувались так, де в кожного знайомі є з інших підрозділів, ті вже десь зустрічались, то так між собою ділилися інформацією, старалися якось адаптуватися швидше.
Угу. Навіть попри ось ці всі виклики, про які ви кажете, тоді, будучи зв'язківцем, ви хотіли, просились на службу на спостережному пункті, на чергування. Це було бажання брати більшу участь у бою, відповідальність перед побратимами чи просто прагнення ось бути з ними поруч?
Це більше було, знаєте, як відповідальність перед побратимами, тому що ми разом всі були прикомандировані, і якось, на мою думку, було справедливо, щоб кожен прочувствував оце, а не так, знаєте, там на КСП посидів, там зв'язок зробив.
Угу.
По факту зв'язківець потрібен, як заїхали і як виїжджають. Іншу, ну, час відрядження, тобто, ну, трохи менше роботи. А хлопці, які ходять на позиції, ти їх бачиш, як вони кожного ранку виходять, які виходять, які змучені. Ну, і ти з ними, знаєте, не на одній хвилі, тому що, ну, трохи різне.
Угу.
От якось було перед побратимами, да.
Тим не менш, ось ви кажете про те, щоб відчути, що кожен має відчути ось цю всю бойову роботу, але це, за вашими словами, було доволі непросто. Це 8-12 кілометрів пішки, з рюкзаком, з боєкомплектом, з водою і провізією, і все це на собі під загрозою ворожих ДРГ. Щось відчуваєш, коли рухаєшся з таким навантаженням на велику відстань у темряві і розумієш, що кожен крок може бути останнім. Як ви тримали взагалі ось цю концентрацію в таких умовах?
Якщо відверто говорити, то на той час дуже багато що від тебе залежало в фізичному плані, але у нас також були, ну, люди, яким за 30, яким під 40.
Угу.
І в той момент, знаєте, всі розуміли, що підтримка більш на морально-вольових, можна сказати. Те, що по факту, ну все, ми приїхали на точку, треба дойти, ну назад ніхто вже не піде.
Угу.
Тобто, якщо довго будемо там, знаєте, затримуватися, це зверху Мавік спалить.
Угу.
Це небезпека на нашу групу, яка йде. Тобто всі розуміли, всі адекватно ставились, і як не крути, виходили ж по сірому, а чим довше будемо йти, день, світло. Тому всі адекватно до цього ставились і морально-вольових, скажімо так.
Угу. У кожного була ця особиста відповідальність.
Так.
Вже тоді ворожа активність була доволі високою. Скиди, міномети і взагалі живий тиск противника. Коли ось вам особисто було найстрашніше?
Найстрашніше було це після того, як ми прийшли з позиції, 2 дня, знаєте, як відпочинок, але там на КСП треба прийти, там дрова порубати, такого плану.
Угу. Угу.
Ну от коли вже по КСП артой почали крити, от тоді стрьомно було, да. Тобто, якщо вже просто по факту це тил, можна говорити, те, що від кордону, і якщо вже працює артилерія, то вона вже чітко цілеспрямована, не хаотично.
Угу.
Тобто ти розумієш, що це сугубо по тобі. Да, тоді було відчутно набагато страшніше, коли по бліндажам, да.
Ще був випадок, ви згадували про хлопців, які потрапили у засідку на 9 травня. Ось це свято Побєдобєсія, як то кажуть. Як такі моменти змінюють світогляд і ставлення до власного життя? Можливо, змінюються якісь внутрішні цінності?
В тому випадку ти розумієш, що буквально ти можеш бути на тому случаї, що з хлопцем сталося, тому що тропінка, розвод по позиціям, ну, одна та сама.
Угу. Угу.
Просто в той момент дуже було обідно те, що ти можеш бути наступним, це ніхто від цього не застраховано. Але всі розуміли, що це обов'язок, то воно трошки, знаєте, з часом легше ушло, але між хлопцями, так як спілкуємось, знаємо ці провокації, тим більше 9 травня, ну, можна було якось, знаєте, керівництвом подумати, може, давайте день хай не будемо, може, на слідущий.
Угу. Угу.
Хто знає, як воно б могло по-іншому бути. Тому
Після таких подій взагалі, чи є ось ця віра більше ось цю долю, випадковість, бо Деякі військові, з якими я спілкувався, кажуть, ось я вірю, що в мене сильний янгол-охоронець. Хтось каже, ну я просто щасливий, у мене доля така. Чи вірите ось ви у це все, що просто не піддається логіці і так все складається, як має бути?
Насправді, да, дуже щастить відверто, я впевнений, що дуже сильний ангел-охоронець, але рано чи пізно, як не крути, вдача закінчиться.
Угу.
Але на сьогоднішній день, ну чисто, знаєте, на фарті наче, то
Розумію, розумію.
да.
Ви прийняли рішення перейти у більш бойовий підрозділ. Яким був ось у той момент внутрішній діалог з собою, коли була ось та остання крапля, що ви вирішили, ну все, так більше продовжуватись не може, я хочу бути залученим більше до бойової роботи?
Ой, воно, знаєте, якось так випадково, може не випадково, уже морально, знаєте, кожного є своя точка кипіння, можна сказати.
Угу.
В той момент сталося так, що і на службі давилось, і на гражданці, ну, серед цивільними теж, так, знаєте, недорозуміння, нема з ким поспілкуватись, всі більш хлопці знаходяться на сході, там спілкуватись. І буквально вийшов на перекур, і побратим так теж невзначай. Нема бажання перевестись. Самому переводитись, на мою думку, було трошки тяжко, нові знайомства, поки вийти в колію.
Угу.
А тут сам побратим, з яким ми з самого початку починали служити також. Тому то вдвох докурили сигарету, зателефонували, ну, дізналися інформацію про Фенікс і заповнили заявку.
Угу. Звісно, гуртом завжди легше у будь-якій ситуації. А яким тоді цінностям відповідав Фенікс? Ось що внутрішньо вас відгукнулось саме у цьому підрозділі для того, щоб перейти?
Мене Фенікс закупив тим, що коли командир знає своїх підлеглих, знаєте, це повага.
Угу.
Це повага, те, що він особисто там по позивному, кого як знає. По-друге, те, що є чіткий план і бачення розвитку підрозділу, і вони розуміють те, що на сьогоднішній день все розвивається в дронах, і потрібно робити більше упор на це. Те, що краще, вибачте, щоб ми дрон, ніж втратили життя побратима. Тобто тут цінять без різниці, які ти. Тут, якщо ти виконуєш свою роботу, Якщо ти гориш цим, розвиваєшся, тобі не будуть заважати, навпаки, допомагати. Тут, знаєте, нема такого, що от я сказав і все, бо я там офіцер. Тут кожного вислухають, кожен проявляє ініціативу, тому що це розвиток.
Угу.
Далі польот дрона, щоб вражити, захист проти дрона, тому що пілоти 24/7 цьому. І командир, ну, зовсім, зовсім інший підхід.
Угу. Угу. Дуже класно звучить. Ці цінності, я впевнений, для багатьох хлопців є вирішальними у підборі свого місця служби. Ви сказали про такий нахил у плані безпілотників. Вперше керуючи безпілотником на передовій, як змінилось ваше сприйняття власної ролі у бойових діях?
Цей момент, коли вже ми після навчань приїхали, перший польот було хвилювання, тому що розуміємо, який це комплекс, які надії, яка відповідальність на нас покладена, то хвилювання були.
Угу.
Але, ну, поземлили його, все добре, на другий вже більш впевнене, і коли ми вже почали виявляти, знаходити, це почали вражувати наші побратими, то набагато більше.
Угу.
І от тут чувствується, що ми на своєму місці, воно нам подобається, і те, що, як би правильно виразити, те, що ми допомагаємо, вносимо свій внесок в перемогу нашої держави, те, що ми корисні.
Ну, ви що ви одразу бачите результативність своєї роботи, фактично.
Так.
А наскільки я розумію, ви спеціалізуєтесь на керуванні безпілотниками типу «крило». Чим вони відрізняються від інших, ось так, якщо можна по-простому, у чому їх сила на фронті?
Якщо по-простому, то це невеличкий літачок, який висить, може набирати висоту до 3000 метрів.
Угу.
Ну, ви пташку на 1500 метрів не побачите таке. Тобто піхоті і живій силі, скажімо так, його не видно.
Угу.
Тобто ми трохи захищені від стрілкової стрільби, що нас вб'ють.
Угу.
Помімо цього, дальність, наскільки ми можемо залетіти. Тобто ми бачимо не лише ЛБЗ, там, де відбуваються прямі контакти хлопці, а і за 5, і за 10 такого плану. Тобто, що відбувається в тилу, як під'їжджають, де скупчення такого плану.
Угу.
І камера, те, що ми буквально з такої висоти можемо чітко розбачити піхоту, чи як вони там заходять групами, чи куди заїде, чітко роздивитися і передати відразу, що може відразу і передавати цю інформацію побратимам, щоб був результат.
Мгм. Звучить дуже круто. Особисто для себе я не знав, що ось безпілотник, який піднімається на 3000 метрів вгору, він може бути таким непомітним, і його не побачить жива сила. Звучить дуже круто.
Це максимальна висота, якщо відверто. На таку, як не крути, також погодні умови, то стараємось не залітати.
Угу.
Але ж самі розумієте, тобто до якого рівня можна працювати.
Угу. Які переваги ось БПЛА типу «Домаха», на якому ви найчастіше працюєте? Чим він відрізняється від інших безпілотників типу «Крило»? Чому ви обрали саме його?
Нам, якщо так говорити, повезло, тому що ми тільки перевелися і нас записали саме на цей дрон.
Угу.
Переваги, знаєте, якби це не звучало, але він простий, от істинно для воєнного.
Угу.
Подняв, сюди батареєчку положив, там на, то есть, як для воєнного, що тобі 20, що тобі 40, то есть все буде чітко, зрозуміло, ніяких лишніх деталей, головне, що працювало, робило свою роботу ефективно.
Угу. Ну, класно, що кожен може, в принципі, опанувати цей безпілотник у будь-якому віці.
Це плюс.
Клас. А в яких умовах БПЛА типу «Крило» показує себе найкраще?
В яких умовах? Ну, ідеальних умов завжди немає. Переважно ми залежні від природних умов.
Угу.
Самі розумієте, якщо дощ, сніг,
Тоді давайте відштовхуватись від тих умов, в яких неприйнятне застосування такого безпілотника.
якщо буде дощ, гроза, сильні пориви вітру, такого плану, що може заважати літачку зв'язок, щоб не перебивав.
Угу. Угу.
Ну і не дай Бог, там, знаєте, ще сніг. Тобто такі банальні речі, на які ми не вправі вплинути, бо тобто тут вже безвиходна ситуація, можна казати.
Повпливати. Ага. А чи були такі моменти, коли інформація з вашого дрона буквально рятувала хлопців на позиціях? Чи ви більше розвідкою займались саме виявленням?
Та були.
Дивіться, виходить, ми сугубо розвідувального типу, але чим раніше ми знайдемо, тим більше у наших побратимів буде часу обговорити план, як протидіяти такого плану.
Угу. Угу.
Так, були моменти, коли буквально ще вчора там літали, все було, сьогодні полетіли, банально железку розібрали, вже 3 проходи зробили, ну, за ніч. То да. А вже через железки там позиції побратимів, то да.
Ага.
Саме головне вчасно виявити і передати інформацію.
Угу. Ну, звучить доволі логічно, як ви сказали. І чим швидше ви виявите противника, тим легше буде хлопцям придумати якийсь план і знешкодити окупантів. Знаю, що ви також проходили навчання і вже проводили тренувальні польоти на БПЛА типу ГОР. Які враження вже від цього безпілотника?
Якщо порівнювати з Домахою, аналогічні два комплекси, я б назвав, але набагато більший плюс те, що хор, в ньому є і ночна камера, тобто можна працювати 24 години, тобто круглосуточно.
Угу.
Там камера набагато краща. В усіх інших характеристиках плюс-мінус вони однакові. Але сугубо моя думка те, що Домаха краща, тому що ти вийшов з резиночки, її запустив і заховався, вас не вийшов. Ну, не виявили.
Угу.
А гор – це вже більше крило, і його потрібно запускати з катапульти. Це катапульту потрібно винести, поставити, запустити, занести, тобто в такому плану.
Ага. А якщо навіть ось ви кажете, нічна камера краще, які особливості треба враховувати у плануванні ось таких нічних вильотів? Чи є щось, що потрібно враховувати у таких умовах?
Саме головне, перед тим, як ми домовляємось про нічний виліт, ми питаємо думку кожного члена екіпажу, підходимо з відповідальністю, заходимо в програму, дивимось пориви, на якій висоті, як воно буде вести борт себе.
Угу.
Також подивимось через півгодини, через час, чи буде туман, чи не буде туман. Тому що комплекс дорогостоящий, потрібно відповідально віднестися, щоб ми його не втратили по глупості.
Угу.
Тому декілька моментів, звісно, є.
Підсумовуючи вже нашу розмову, кілька питань. Якщо взяти ось весь ваш бойовий шлях, як війна вплинула на вашу особистість і характер? Чи відчуваєте у собі якісь зміни за цей час?
Так, буквально за ці 4 роки контракту втомленість, якісь такі моментами байдужість до людей, тому що таке відчуття, що якось на дві ділянки поділених.
Угу.
Але з іншої сторони, мені це подобається. Я дуже радий, що знайшов побратимів, те, що в моєму житті склалось, те, що я вірних друзів знайшов, якими спілкуюсь і під час служби, і за моментами служби, те, що ми вже стали, знаєте, як одним цілим.
Угу.
Це дуже багато що дає насправді. Да.
Звісно, бути серед своїх – це багато що важить. Крайнє питання до вас. Взагалі, ось, враховуючи втому, враховуючи ось всі ці роки, чи дозволяєте собі взагалі думати про мирне життя і яким бачите той день, коли небо ось стане символом спокою вже для України?
Звісно, звісно, кожен мріє, надіється, те, що воно зовсім скоро все закінчиться. Особисто за мене, настільки вперед не загадуємо, дай Бог, щоб воно чим швидше, але, звісно, є план.
Угу. Що ж, товариство, сьогодні ми почули історію людини, яка не просто адаптувалась до нової реальності війни, а сама стала частиною тих змін, що роблять наших військових сильнішими. Прикордонник на позивний «Мороз» – приклад того, як внутрішнє рішення змінити себе і опанувати небо може врятувати життя тих, хто поряд. Я дякую вам за гарну розмову і нагадаю, що ви слухали програму «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Ще почуємось.